Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із трішки похмурого Єгипту. Сьогодні ми вже переселилися із міста Гіза в столицю цієї країни, місто Каїр, і буквально щойно заселилися в наш готель. Я вам, звісно, огляд покажу, але найбільше, що мені сподобалося в цьому готелі і в нашому номері, це балкон і вид на одну із центральних вуличок цього міста, автентичних вулиць. Тут шалений трафік, особливо якщо брати до уваги, як водять місцеві, що поворотників немає, є бібіп і фафа, <laughs> це ви все чуєте. Але хочу сказати, коли ми шукали готель в Каїрі, то це був ще той квест, і ми реально витратили та пару днів, щоб підшукати прийнятний для нас варіант. Чомусь в Гізі з цим було простіше. Ми більше обирали по виду на піраміди, щоб вони були якомога ближче, щоб готель був якомога дешевше і з гарними номерами, сервісом і тому подібне. І я до цього думав, ну, піраміди Гізи – це ж визначна пам'ятка світу і країни Єгипет в цілому. Боже, які ви гучні! Та почекайте! Так, я думаю, буде мінус цього готелю невеличкий, це цей трафік, бо шумоізоляція у нас є, звісно, ну, двері такі, як жалюзі більше, і ще одні двері, але я думаю, вони від цього галасу не врятують. Але ж повернуся до питання готелей. Я чомусь думав, що в Гізі готелі будуть дорожче, ніж в центрі Каїру. Ну, дійсно, там визначна пам'ятка, гарний вид, туди їдуть всі екскурсії. Ну, а центр Каїру, ну, звісно, тут є якісь цікаві місця, але це просто місто. Але виявилося, що житло в центрі Каїру дорожче, ніж в Гізі. Звісно, можна знайти за ту ж саму ціну, що ми знімали в Гізі. Але тут в Каїрі це буде або хостел, або якийсь, ну, дуже такий Убитий <laughs> готель, тому планку ціни довелося підвищувати. І ще, що мене дещо бентежило при виборі готелів в Каїрі, це те, що ми коли обирали варіанти, ми часто читали коментарі, що на букінгу, що на Google картах. І частенько зустрічали такі коментарі, що я орендував готель, приїхав в нього заселятися, мені сказали, вільних номерів немає, ми вас переселяємо в зовсім інший готель, цей готель гірший, ціна та сама. І такі випадки були в плані кількості готелей. Це не те, що якісь коментарі до одного готелю. Кількості готелей, мабуть, штук сім, вісім, десять. Я таких варіантів постійно мені вони потраплялися на очі. І навіть цей готель, коли ми обирали, один коментар вже такий був. Причому ми коли цей ще готель дивилися, по фотографіям наче все добре, але на букінгу і на Google картах цей аккаунт існував всього місяць. Але тепер зрозуміло чому. По виду це новенький готель. Звісно, він знаходиться в, ну, якійсь старій будівлі чи давнішній будівлі, але всередині все дуже цивільно. Давайте покажу. Стосовно ціни, цей готель коштує тридцять сім доларів за ніч. У цю вартість входить проживання, а також харчування у вигляді сніданку. Як бачите, в номері є велике двоспальне ліжко, телевізор, холодильник, зона краси, шафа. Кондиціонер також є, бо я побачив пульт біля ліжка. І ось така ванна кімната. І ще до плюсів цього готелю можу віднести обслуговуючий персонал. Ми як тільки приїхали сюди на Uber, до речі, дорога з Гізи в Каїр, це приблизно сімнадцять кілометрів між готелями, нам поїздка обійшлася сто сорок фунтів. Так от, ми коли приїхали, вийшли з таксі, бачимо цю будівлю, бачимо вивіску Castello Hotel, починаємо заходити всередину, бачимо, що є ліфт, є сходи, але я забув, на якому поверсі знаходиться готель, бо все ж таки ця будівля, я не глянув, ну хай там дев'ятиповерхова. І тільки ми думаємо, куди йти, спускається ліфт, і до нас приїжджає хлопчина, каже, ви в Castello Hotel? Ми так, давайте вашу валізу, заходьте в ліфт. Він нас привіз, ну це, здається, другий поверх. Ми вийшли, зайшли на ресепшн, заселилися все як звичайно, там паспорт, гроші. Нам дівчина сказала, вибачте, зараз номер ще прибирають, можете почекати годинку. Ми такі, без проблем.
Сіли в лоббі, я там сів попрацювати трішки. Ми сидимо, дівчина каже, без ноутбука, може вам треба Wi-Fi? Кажу, так, треба. Ось нате пароль, можливо, ви хочете щось попити, кава, чай. Ми такі з Аллою, давайте каву. І ми думали, ну може якась звичайна буде, ні. Цей хлопчина, що нас зустрічав, ну його не було там хвилин п'ять, і він нам приніс смачну заварну каву з кардамоном. Так що перші враження від готелю дуже і дуже файні. Гарний готель – це, звісно, добре, але ми приїхали сюди саме заради міста. Ми хочемо дослідити Каїр своїми ногами, а не з вікна якогось туристичного автобуса. Ідемо по дорозі, бо так ходять в Єгипті. Ми як ще один учасник дорожнього руху, але на своїх двох ногах. Можливо, ви чули, що в Єгипті світлофори як ще одна пам'ятка архітектури, але чи то ми в такому районі, чи що, тут ми світлофорів бачимо доволі таки багато. Так, звісно, деякі з них, ну от зараз увімкнутий жовтий сигнал світлофора, але я так розумію, вони тут не дуже й потрібні, бо навіть на тих перехрестях, де ці світлофори працюють, все одно є регулювальник. І на багатьох перехрестях, от ми пройшли скільки? Ну, десь три перехрестя, і всюди є регулювальник.
Дуже цікаве спостереження, коли гуляєш по вулиці, дуже багато всяких бутиків із білизною, і є дуже відверта жіноча білизна. Просто дуже цікаво, тут жінки всі ходять закриті в паранжі, просто це, щоб балувати свого чоловіка уже після того, як він повернеться після робочого дня, чи це орієнтовано на приїжджих жінок. Ми зараз гуляємо по стандартній вулиці в центрі Каїру. Тут доволі таки чисто, чистий тротуар, є смітники, і з кожної відкритої двері магазинчику доноситься такий приємний запах масел. Зовсім не ту картину, яку ти собі уявляєш, коли їдеш сюди. Ну, класно!
Проходимо ось таке перехрестя. Я побачив якийсь пам'ятник, заліз в Google карти, щоб подивитися, хто це і що це. Я, правда, назву не знайшов, але побачив, що тут буквально неподалік знаходиться станція метрополітену. Кажу Алі, уявляєш, в Каїрі є метро, бо ми якось не цікавились і цього не знали. Як сказала Алла, ми недооцінили Каїр. Так от, виявляється, що каїрський метрополітен – це перший з трьох повноцінних метрополітенів в Африці та перший в арабському світі. Ну і самий цікавий квест – це в Єгипті переходити дорогу, коли на тебе їдуть всі автомобілі, а ти між ними просто, просто ходиш. Просто ми відчуваємо себе вже як місцеві.
А ще нам подобається, що Каїр доволі зелене місто. Не знаю, можливо, на це вплинув місяць лютий, що зараз не так спекотно. Але коли ти ось так гуляєш, ти не скажеш, що звідси неподалік вже починається пустеля. На Кіпрі ми частенько бачили, коли церкви ховалися поміж будинками. І в Каїрі ми зустріли таке ж архітектурне рішення. Тільки тут уже між будинками знаходиться мечеть.
Просто якби ми гуляли по тій стороні вулиці і проходили повз і не підняли б голову, ми навіть і би не помітили, що це мечеть.
Хоча я зараз показую на неї. Просто вона заховалася поміж будинками. Алла каже мені: Женя, а чому справа є тротуар, але ми йдемо по дорозі? Все одно, каже, по твоїм білим ногам в шортах зрозуміло, що ти не місцевий. Але що, місцевим можна, а мені ні. І я так хочу ходити. А ще ми черговий день в Єгипті відчуваємо себе якимись суперзірками. На нас всі так звертають увагу. Наприклад, конкретно сьогодні вже декілька разів, де там Алла, на Аллу звертають увагу місцеві дівчата. Вони йдуть і навіть через натовп. Тобто вони в платках, ну все як звичайні місцеві дівчата, але вони їй махають рукою, шлють повітряні поцілунки, просто махають руками, вітаються і тому подібне. Причому щойно взагалі було, ми ще стоїмо, я роблю якусь підзйомку, підходить жінка до Алли, каже: "You so beautiful." Муа! Приємне відношення. Але ми знову щось тут не бачимо жодного туриста. Хоча, якщо подивитися по магазинчикам, начебто вони на туристів розраховані. Хоча, правда ж, ми ж не знаємо, як має виглядати місцевий базар і що місцеві люди тут полюбляють купувати. Хоча це просто якась одна із звичайних каїрських вулиць.
Польоти на дроні в Єгипті заборонені, але подивитися на Каїр з висоти пташиного польоту, ох, як хочеться. Тому ми прийшли з Аллою до старої каїрської брами під назвою Баб Зувейла і піднялися на один з його мінаретів. Ми зараз знаходимося на висоті сто п'ятдесят метрів, і звідси є панорама на триста шістдесят градусів на весь Каїр. Види просто потрясні, аж дух захоплює. І дрон не потрібен. Ось зараз ми ходимо з Аллою по колу і роздивляємося в усіх напрямках. Ми, до речі, піднялися на цей мінарет разом з екскурсоводом. Він сам запропонував свої послуги, навіть дуже нас не запитував. До речі, вартість підйому разом з екскурсоводом на двох обійшлося нам в двісті фунтів. Так от, ще тисячу сто років тому була збудована ця брама, і це був один з трьох в'їздів в місто Каїр. Потім, в чотирнадцятому столітті, побудували ось ці два мінарети. На одному з них знаходимось ми, інший ось поруч. І ну, це частина брами, так би мовити, забору навколо Каїру. І ці ворота слугували для захисту. Тобто тут були солдати, вони стояли високо. Якщо хтось звідкись нападав на Каїр, вони відразу кричали своїм колегам, ті швиденько зачиняли ворота в Каїр, і так місто оберігалося від ворожих нападів. Але я розумію, звісно, історія — це цікаво, але давайте я вам покажу цю бомбезну панораму на весь Каїр, і ви якраз заціните місцевий колорит і місцеві пейзажі. Продовжуємо далі гуляти по вуличкам Каїру. І дивіться, яке ноу-хау єгипетське. Меблевий магазин під відкритим небом. Просто на вулиці збоку стоять ось різні дивани. Якщо після роботи вам терміново треба десь поспати, можна відразу купити, притягнути додому і відпочити.
І з таким трафіком я відчуваю, що пішоходи тут головні на дорозі, а не автомобілі. Мені вже декілька разів подякували, піднявши долоню, що я пропустила автомобіль. Зазвичай я всім говорю дякую, коли мене пропускає автомобіль, а тут все навпаки.
Повернулися ми вже до нашого готелю. Зараз будемо шукати якусь місцеву їжу, бо нагадаю, в цій поїздці ми ще ті дегустатори. У нас невеличкий і гастротур, знайомимось з місцевою їжею. А поки хочу сказати, пам'ятаєте, в попередньому відео я все шукав, де б мені купити сім-карту. Ми ходили по Гізі, шукали точку, а виявляється, можна було потерпіти всього півдня. І коли б ми заселилися в наш нинішній готель, ось, будь ласка, через дорогу тобі і Orange, і Vodafone, і We Telecom Egypt, і Etisalat. Будь ласка, вибирай, що хочеш. Але нічого, сім-карта у нас уже є. Ходімо шукати якусь цікаву їжу. В цій поїздці ми вже не вперше користуємось золотим правилом. Якщо бачиш якусь точку харчування і там дуже багато місцевих, значить там має бути щось смачне. От тут точно дуже багато людей. І я бачу, там готують шаурмяу. <laughs> Ну, може і ще щось. Ходім подивимось, але о, дивись, машин мало, давай переходити. Отак, шаурма. А що ще? Де меню, де меню? Я бачу меню. Тільки там, мабуть, будуть ціни в місцевих цифрах. Хоча ні. Ну, це якийсь звичайний фастфуд. Менюшка тут доволі детальна, з усіма цінами, багато позицій. Але, на жаль, ми не розуміємо арабську, тому будемо вибирати ось так. Дивимось на картинки, і нам сподобалась ось ця картинка. Картопля фрі і якесь м'ясо. Будемо куштувати ось це. Зараз сфотографую, покажемо на касі і замовимо. Лайфхак з картинкою відмінно спрацював, правда, персонал розуміє і спілкується англійською мовою, але з іншої сторони, як би я йому пояснив, яку позицію з меню я хочу, коли там все написано арабською мовою. Сказали, почекай десять хвилин і замовлення буде готове. Наше замовлення ми забрали набагато швидше, ніж за десять хвилин. Пройшло, ну, максимум п'ять хвилин. Але розпаковку ми покажемо вже в готелі. А зараз ми прийшли в царство солодощів. Вони тут різноманітні,
Різнокольорові.
різнокольорові це також.
Але сьогодні ми зупинились на кунафі, замовили собі мікс вартістю сімдесят фунтів, але будемо його куштувати також вже в готелі. Ну що, робимо розпаковку.
Набір, чи можна їсти щось рідке, кетчуп, як щось, <laughs> щось.
Щось, щось.
Так, це булка чи ліпьошка.
Щось як на картинці.
І ось саме головне. До речі, дуже гарне пакування. О, запах пішов дуже приємний.
І воно тепленьке таке, ну ще гаряче. Така, в принципі, скільки там пройшло часу. Картопля фрі? Ну, мабуть, курка.
Шашлик.
Ну, щось по типу так, шашлику. Розпочинаємо дегустацію. Давай.
Так, хочу спробувати картоплю.
Саме нецікаве. Хм, яка ж на смак картопля?
Смачна картопля.
Добре, м'ясо давай, м'ясо.
М'ясо. Зараз.
Схоже на шашлик. Чи не дуже? Курка?
Угу.
Ну, по м'ясу бачу, так, світла курка.
Дуже смачно на грилі приготовлене курине філе. По кольору видно, воно біле, що це точно курине філе. Я б таке, мабуть, щодня їла. Дуже смачно.
А я буду дегустувати стейк. Відірвав шматочок, хоча я думаю, це просто якась четвертинка. Так, курка. Схожа, як в готелі в Єгипті, але все одно. сто двадцять п'ять крон. І мені цікаво, що це таке. <laughs> Якийсь ананас. Це огірок. Солоний огірок. А мариновану моркву я, здається, не їв. Ого. Хрустить. А тепер після солоного відразу, ну це ми даємо за кадром, я спробую кунафу. Давай вже ложкою. Він казав, одна з сиром, а одна не знаю з чим. Яку з них? Давай ось цю. Смачно! Прям дуже смачно. Я до солодкого так відношуся нейтрально, але цим би я б залою не ділився. Їж м'ясо добре. Я жартую. Я б таке ще замовив. Наприклад, завтра. Ну що, загальний вердикт. Кажи, як тобі?
Дуже круто, можна рекомендувати всім.
Дегустація дегустацією, але вже хочеться просто повечеряти. Тому знову на такій кулінарній ноті будемо завершувати це відео. З вами були Євген.
Та Алла Панюта.
І всім до нових зустрічей!